Будьмо уважні, у той час, коли Ісус воскрес із мертвих, став посеред своїх учнів і до них каже: «Мир вам!» Вони налякані і у великім страсі думали, що духа бачать. Та Він сказав їм: чого стривожилися, чого сумніви повстають у серцях ваших? Гляньте на мої руки й на мої ноги, та це ж я. Доторкніться до мене та збагніть, що дух тіла костей немає, як бачите, що я маю. Сказавши це, він показав їм руки і ноги. А як вони з радощів іще не йняли віри, дивувалися, він сказав: чи не маєте тут чого їсти? Вони подали йому кусень печеної риби і кришку меду. Він узяв їх і їв перед ними. Потім до них промовив: це слова, що я був ще з вами сказав вам, треба, щоби сповнилося все написане про мене у законі Мойсея, у пророків та у псалмах. Тоді він відкрив їм розум, щоби розуміли Писання, і до них мовив: так написано, що треба було, щоби Христос страждав і третього дня воскрес із мертвих, і щоби у Його ім'я проповідувалося покаяння на відпущення гріхів усім народам, почавши від Єрусалиму. Ви свідки того, я вам зішлю те, що мій Отець обіцяв був. Ви ж позостанетеся у місті, поки не одягнетеся силою із висоти. Тоді вивів їх до Витанії, знявши свої руки, благословив їх. А як він благословив їх, віддалився від них і став возноситися на небо. Вони ж поклонилися йому, вернулися з великою радістю в Єрусалим і перебували увесь час у храмі, славлячи та хвалячи Бога. Амінь.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Коли Ісус Христос просить апостолів доторкнутися до Нього, їсть перед ними, Він представляє фізичний доказ, факт свого воскресіння із мертвих. Він це робить для того, щоб учні і всі інші зрозуміли, що Божий план здійснився через пророків, через всіх тих, які вже проповідували і говорили про це, що це збудеться. І, власне, це збулося. Три речі головні він говорить.
Він говорить про свої страсті, про Воскресіння і про те, що учні апостоли є свідками, і вони повинні це нести далі. Повинні нести у світ і проповідувати покаяння в ім'я Ісуса Христа всім народам. Отже, коли Ісус каже своїм учням, що вони є свідками цих подій, Божий план, він далі починає діяти, і він діє навіть зараз, цей план. Тому що християнство, воно розпоширюється. Можливо, є ще якісь народи, якісь острови, якісь люди, які, можливо, ще не чули про християн. Але в загальному вже, в загальному, і ми так само з вами свідками, що на даний час десь приблизно більше 1 200 000 є християн. Є християн різних конфесій, різних приналежностей, але є християн. Коли Ісус Христос воскрес із мертвих, всі були приголомшені, бо всі чекали Воскресіння, коли закінчиться людська історія, коли буде кінець світу. Так написано було. І вони були приголомшені, що Ісус Христос, якого вбили перед їхніми очами, який лежав в гробі, воскрес і почав ходити, і нічого не змінилося. Він воскрес. Вони не могли це зрозуміти. Але Христос випередив час, і так було сказано в пророцтвах про це. Просто ніхто не задумувався над цим даром, над цією можливістю, що Бог так полюбить світ, що свого Сина дасть уже. І цей Син Божий, друга Божа особа, здійснить для нас з вами спасіння. Отже, ці стривожені учні, вони були приголомшені, але вони раділи, ця радість в них випромінювалася, і вони хотіли щось робити. І вони вже не боялися смерті. Вони вже хотіли йти і виконувати ту місію, яку поклав на них Ісус Христос.
Чи ми з вами ще опановані страхом? Напевно, що так. Опановані страхом смерті, сумнівами, але Бог нам дає приклад через свого Сина, що боятися не потрібно, що потрібно вглибитися, намагатися через очищення, через духовні практики, намагатися відчути голос Божий, голос Ісуса Христа, щоб дати потім йому відповідь. Це дуже важливо. В книзі Откровення говориться, що прийде такий час, що земне і небесне воно злиється. І ми з вами получимо такі тіла, які получив Ісус Христос, але не тепер. Наші кості зігниють. І коли прийде час, тоді Бог своєю силою нас воскресить. Бо в Ісусі Христі вже є ця обіцянка, вже нам сказано, як це буде відбуватися. Ми будемо мати нове тіло, нова матерія, яка не підвладна смерті, це є дар від Бога. Це є те, про що багато людей сумніваються, багато людей кажуть, напевно, навіть християни сумніваються, кажуть, що це є неможливо, що це тільки Ісус Христос, Бог, друга Божа особа. Але насправді ці люди, вони не читають Писання і, напевно, не углиблюються в своє житті духовному, щоб заспокоїтися, щоб прийняти Духа Святого. І сьогодні ми святкуємо це велике свято Вознесіння, бо коли Христос вознісся на небо, Він відкрив небеса, вказавши для всіх людей, які жили, які будуть жити в майбутнім, що ці двері небесні, вони відкриті. Вони відкриті для того, щоб ми увійшли в них. Тільки потрібно боротися, потрібно прийняти те, що приготував нам Бог у цьому житті. Не боятися виходити з темряви до світла. Нехай Господь Бог, який завжди нас благословляє і любить, і завжди вказує нам шлях, буде нам знаком і дальше, щоб ми не дивилися тільки на землю, а дивилися на небеса і особливо читали Святе Письмо. Вознесіння Ісуса Христа, Божого Сина, який став Сином людським, запрошує нас з вами брати участь у житті Пресвятої Тройці, у тайні Святої Тройці. Це велика честь для всіх людей, які створені на образ і подобу Божу. Слава Ісусу Христу!